Тарас Шевченко є наш дорогий скарб, є коштовний самоцвіт український, писала Олена Пчілка про Великого Кобзаря.
Знайомство Олі Драгоманової з творами Шевченка відбулося у ранньому віці. Її старший брат Михайло Драгоманов, навчаючись в Полтавській гімназії, привіз якось додому записну книжку з поетичними творами Шевченка. Пізніше, опікуючись сестрою, Михайло влаштував її на навчання в Київський пансіон шляхетних дівчат пані Агати Нельговської, педагогічна рада якого відкрила в січні тисяча вісімсот шістдесятого року першу недільну школу і висловила подяку Тарасу Григоровичу Шевченку за надіслані ним примірники Кобзаря. Олена Пчілка згадувала, як тринадцятирічною була присутня на артистичному вечорі, на якому вперше почула Шевченкову поему «Чернець». Палка шанувальниця всього українського, Олена Пчілка, мати шістьох дітей, як перша вчителька і наставниця, на прикладі життя і творчості Тараса Шевченка проводила в родині українську національну ідею. В оселі Косачів неодмінно висів портрет Шевченка, завжди святково прикрашений рушником. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у Києві українські діячі літератури і культури організували дитяче святкування Шевченкових роковин. Слово про Тараса Григоровича висловила Олена Пчілка, музичну частину оформив Микола Лисенко. Виступали Леся та її брат Михайло, про що написала Олена Пчілка у своїй статті до Шевченкового свята. Цього свята стосуються спогади і Оксани Стешенко, дочки Михайла Старицького.
На цьому святі і Леся, і її брат Михайло щось декламували. Обоє вони були вдягнені в українське вбрання. Та вишивана сорочка, корсетка і чумарка були довго у Лесі і Михайла щоденним вбранням. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому Шевченківське свято влаштували у Колодяжному. Учасники свята – діти Косачів та колодяженських селян. Портрет Шевченка гарно вбраний. Діти проголошують не лише поезії Тараса Григоровича, а й вірші інших авторів. У імпровізованому домашньому ляльковому театрі показано драму Олени Пчілки «Кармелюк».
Описуючи в листі до сина Михайла домашнє Шевченкове свято, Олена Пчілка пропонує провести свято вшанування Шевченка в Києві і подає проєкт-програму. Працюючи в лекційній та етнографічній комісіях Київської просвіти та Українського клубу, Олена Пчілка завжди була ініціаторкою та організаторкою Шевченкових вечорів і дитячих ранків. Активно працювала в комісії по збиранню коштів на спорудження пам'ятника Шевченку в Києві. Родинною традицією були поїздки у Канів на могилу Кобзаря у родинах Лисенків, Старицьких, Косачів. До них приєднувались десятки знайомих, учні, хористи Миколи Віталійовича.
На сторінках ілюстрованого літературно-громадського журналу «Рідний край» і єдиного на той час на Наддніпрянщині дитячого журналу «Молода Україна», який Олена Пчілка самотужки видавала, популяризувала вона поезію Тараса Шевченка, маючи на меті ширити між українцями національну самосвідомість, друкувала свої статті і вірші, що присвячувала Кобзареві.
Я на Тарасовій могилі стою сама в журбі німій. Сплелися в думки легкокрилі моя задума і смуток мій. Нема юрби, немає гуку, мовчить околиця смутна, та виразніш про давню муку могила мовить самотна. Я чую дух святої сили під тим проречистим хрестом, і до величної могили я прихиляюся чолом. Олена Пчілка.